Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Січневі свята наближаються до свого завершення, а жовтоводці входять у звичні для них робочі дні. Цьогорічна новорічна ніч обійшлася без надзвичайних ситуацій, резонансних подій та пожеж. Новий дві тисячі сімнадцятий рік став одразу подвійним святом для трьох жовтоводських родин. У перші два дні нового року у пологовому будинку з'явилося на світ троє малюків – дві дівчинки та один хлопчик. Першою у Жовтих Водах народилася дівчинка, яку щасливе подружжя Степаненко Олексій та Оксана назвали Ерікою. За традицією, перше немовля та щасливих батьків вітали представники міської влади. Заступник міського голови Євген Глазирін та головний спеціаліст відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Євгенія Гаврилова. Мамі подарували квіти, вітальну листівку та необхідний набір для догляду за новонародженою. Що стосується розчищення доріг міста від снігу, то з упевненістю можна сказати, що у цьому році міська влада спільно з комунальниками з поставленою задачею впоралася. десять одиниць спецтехніки комунального підприємства «ВЖРЕО» у посиленому режимі майже цілодобово розчищали вулиці міста від снігових заметів. Окрім того, допомогу у подоланні наслідків погоди надали комунальні підприємства «Чисте місто», Жовтоводськ тепломережа, Жовтоводський водоканал, Державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», Жовтоводська виправна колонія, товариство «Гарант Метизінвест Гідромонтаж», а також Жовтоводські розподільчі електричні мережі. Також у місті весь час працювали стаціонарні пункти обігріву. Жодних фактів переохолодження або обмороження серед жовтоводців медиками зафіксовано не було. Справжній святковий настрій та атмосфера панували у місті тринадцятого та чотирнадцятого січня. тринадцятого січня кафе «Добробут» гостинно зустрів жовтоводських дітей та їх батьків на інтерактивному святі, яке отримало назву «Дитячий Оскар». Завдяки ініціативі та підтримці міського голови, власникам та адміністрації закладу, святковій агенції Альони Винник дітлахи відчули себе справжніми зірками, чарівниками та кондитерами. Кафе «Добробут» не вперше проводить подібний захід. Влітку минулого року за ініціативи міського голови Володимира Абрамова для дітей провели перше свято, яке вже тоді отримало безліч позитивних відгуків.
Цього разу, окрім мультяшних героїв, розважальної програми, аквагриму та фотозони, на дітей очікували майстер-клас із розпису пряників та виготовлення солодощів. Подарувати дорослим та дітям нашого міста таке довгоочікуване свято та привітати їх із новорічними святами вирішили Молодіжна рада при виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради та молодіжна організація Східної об'єднаної організації профспілок державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», які чотирнадцятого січня у парку Слави біля міської новорічної ялинки влаштували свято на Старий Новий рік. До гарної справи долучилися також представники міської влади, відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту, відділ культури виконкому, компанія «Фрегат» та громадська організація «Афган». Організатори заходу влаштували справжнє новорічне дійство для жовтоводських родин. Дід Мороз та Снігуронька разом із присутніми водили хороводи навколо ялинки, всі бажаючі приймали активну участь у конкурсах, фотографувалися з казковими персонажами, перетягували канат, розповідали вірші та розгорнули довготривалий сніговий бій із захопленням прапору суперника. Жодна дитина не залишилася без подарунку. На кожній із ігрових станцій, а їх було близько десяти, малеча отримувала заохочувальні сувеніри. Також чотирнадцятого січня міська влада відкрила спортивний рік у Жовтих Водах. На базі середньої школи номер три відбулися загальноміські змагання зі стендового скелелазіння. Даний спортивний захід проводиться вже вшосте у нашому місті. Цього року у турнірі взяли участь спортсмени з Верхньодніпровська, Вільногірська, Павлограду, Кривого Рогу та Жовтих Вод. Усього вісімдесят дві особи від восьми до сорока років. Турнір проводився у шести вікових групах. Традиційно організаторами заходу виступили громадська організація «Туристичний клуб «Схід», відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту та відділ освіти виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Які ж події очікують жовтоводців вже на цьому тижні? дев'ятнадцятого січня о чотирнадцятій годині запрошуємо жовтоводців до Центральної бібліотеки на вечір зустріч «Україна – країна нескорених», який відбудеться у рамках презентації книги Руслана Сан-Марино «Пробудження. Про революцію з перших вуст». Також у рамках заходу відбудеться знайомство з практикуючим психологом Оксаною Більченко.
двадцять другого січня вся Україна відзначає загальнодержавне свято – День Соборності України. Напередодні, а саме двадцять першого січня о чотирнадцятій годині запрошуємо жовтоводців до Палацу культури на урочистості, присвячені даному святу, а також на вісімнадцятий загальноміський фестиваль пісні «Піснею повниться душа». Команда Дніпропетровської облдержадміністрації з двадцятого січня у Кривому Розі відкриває для бійців АТО школу лідерства. Протягом півтора місяця провідні українські експерти допомагатимуть бійцям АТО відкривати в собі лідерські якості, набувати впевненості та розпочати власну справу. Тренінги для демобілізованих безкоштовні. Щоб стати учасником проєкту, достатньо заповнити анкету на сайті Дніпропетровської облдержадміністрації. Звертаємо увагу жовтоводців. У зв'язку із введенням протигрипозного режиму на території міста Жовті Води офіційні заходи із святкування водохреща, яке відбудеться дев'ятнадцятого січня, проводитися не будуть.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.